Друзі, кінь Лавров виступив перед камерами, і ось що воно вимовило вслух. В ядерній доктрині РФ йдеться про виняткові заходи, покликані не допустити знищення РФ. Цілі РФ в Україні не змінюються. США і Британія нібито винні в наказі зупинити переговори. Росія розгляне запит про зустріч Байдена і Путіна на саміті G20, якщо такий буде. РФ не допустить вступу України до НАТО. А хто вас буде питати? Хто ви такі, щоб вказувати нашій країні, що нам робити? Друзі, якщо ви чекаєте, щоб все це шобло вирушило до в'язниці, обов'язково відгукніться і поставте лайк. Білорусь передає РФ танки, боєприпаси і ЗРК. Сьогодні зафіксовано відразу кілька нових ешелонів з технікою ЗСРБ в напрямку РФ. З боку Мінська в бік Борисова помічений склад з не менше 8 танками Т-72А. Очевидці повідомляють про 15-30 танків і не менше 28 вантажівок «Урал». Також ще один ешелон був помічений в Орші. Також помічені 2 УАЗи, 5 МАЗів і 5 ЗРК Тор-М2. Повністю відео можете подивитися на нашому телеграм-каналі за посиланням в закріпленому коментарі. Ви уявляєте, як в Росії все стало погано, що вже Білорусь ділиться з ними технікою, яку рознесуть в тріски за пару днів. Губернатор російського Білгороду вже встиг звинуватити ЗСУ в загорянні підстанції в Шебекіно. З боку України коментарів немає. У Росії тим часом заявили, що без світла залишилися близько 2000 абонентів. Як шкода, а що ж ви не радієте, мерзоти? Що з обличчям? Рот чим зайнятий? Нікчемні тварюки. Німеччина передала Україні першу систему ППО «Іріс-Т». Спасибі вам велике, але можна ще більше. Що вам ще потрібно побачити в нашій країні, щоб ви нарешті закрили небо? Перші комплекси ППО «Несемс» прибудуть до України найближчим часом. Білий дім. Раніше повідомлялося, що саме ця система ППО використовується в США для захисту стратегічно важливого повітряного простору навколо Білого дому та Капітолію у столиці Вашингтоні. На карті покриття 11 міст України системами ППО «Несемс-2» 8 штук та «Іріс-Т» СЛМ 3 штуки, які нам обіцяли передати партнери. Міста вибрано просто для демонстрації зони покриття. Арестович, за 130 діб може закінчитися вся російська армія. Ми добре накрили минулої доби під Токмаком і Мелітополем. До того ж рахунку убитими йде на десятки, на сотні загиблих з російської сторони. Ми виводимо за добу приблизно один БТГ з ладу, усього їх 130. Сьогодні з полона Україна повернула 32 українських військових. Слава Україні! Протягом поточної доби окупанти знову завдали масованого ракетного удару. Застосували по нашій країні майже 30 крилатих ракет.
Завдали 7 авіаційних ударів і здійснили близько 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. 32 повітряні цілі були знищені підрозділами протиповітряної оборони України за різними напрямками. Це 21 крилата ракета і 11 безпілотних літальних апаратів. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів у районах населених пунктів Миколаївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Майорськ та Первомайське. Підтверджено ураження району зосередження живої сили та військової техніки противника в Херсонській області. За наявною інформацією, знищено до 100 окупантів і близько 30 одиниць озброєння і військової техніки. У Запорізькій області силами оборони за попередні дні вражений зенітний ракетний комплекс С-300, до 10 одиниць військової техніки і близько 60 військовослужбовців російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала два удари по районах зосередження озброєння і військової техніки противника. Ракетні війська та артилерія вразили один пункт управління, 9 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 5 систем протиповітряної оборони та 4 склади з боєприпасами. На кадрах ударів нашими силами по позиціям кацапських недолюдків потрапив асфальтний завод на схід від Бахмута. Ситуація дуже складна. Ворог продовжує тиск на місто та околиці, не рахуючись ні з якими втратами. Бахмут вже непридатний до існування, тому сенсу відходити з нього нема. Колись мальовниче місто перетворюється в Сталінград. Оборону по всій лінії тримають досвідчені бригади, тому класти людей за кожне село там сенсу немає. Заоскілля – гарний приклад ефективності нашої тактики. Коли ми вимотували ворога, він втрачав багато, а правильно спланувавши операцію, це все вдалося повернути за доволі короткі терміни. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Все буде Україна!